Вони підкорюють енергію плазми, світла, повітря та вибуху. Знайомтеся, це фахівці кафедри зварювального виробництва Інституту матеріалознавства та зварювання імені Євгена Патона Київської політехніки.
Кафедра зварювального виробництва – одна з найстаріших кафедр. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Євгеном Оскаровичем Патоном. У нас йде підготовка фахівців всіх рівнів.
Кафедра готує спеціалістів за освітньою програмою «Інжиніринг зварювання лазерних та споріднених технологій». Тут студенти працюють з сучасними матеріалами, досліджують їхні властивості і оцінюють здатність до зварювання. Працюють над дизайном зварних конструкцій та винаходять нові технології.
Зародилася нова технологія дугового три де-друку, що дозволяє створювати оболонкові конструкції складної конфігурації.
Це наша остання розробка. Аналогів її в світі немає. Вона призначена для виготовлення гіроскопів із берилієвих сплавів. Гіроскопи використовуються в системах орієнтації, керування аерокосмічної техніки.
На кафедрі інженери-зварювальники отримують знання, які не втрачають актуальності під час постійного розвитку технологій. Тому випускники Київської політехніки гарантовано знаходять застосування своїм інженерним знанням.
Їх головне завдання – не проводити сам процес зварювання, а розробляти цей технологічний процес і керувати ним, забезпечувати якість продукції.
Навчаючись тут, студенти можуть брати участь у міжнародних програмах подвійного диплому у Німеччині та Бразилії, отримати знання за програмами міжнародної системи підготовки персоналу в галузі зварювання.
У нас існує спільний україно-німецький факультет, а також наша кафедра співпрацює із е, університетом Уберландія з Бразилії. В процесі навчання є можливість отримати сертифікат Міжнародного інституту зварювання. І ці сертифікати є такими, що визнаються в усьому світі.
Влаштувався на роботу в спільний китайсько-український інститут зварювання. Я особисто запускав та налагоджував обладнання протягом двох років в місті Гуанчжоу, Китай. Будучи за кордоном, я зрозумів, що рівень нашої підготовки як мінімум не нижчий, ніж закордонних колег, а зачасту і вищий.
А ще наші студенти отримують підвищену стипендію, а згодом і хорошу заробітну плату.
Фахівці зі зварювання можуть отримувати зарплатню і вищу, навіть ніж айтішники. Мені невідомо жодного нашого випускника, який би був би непрацевлаштованим і незатребуваним на ринку праці.
Це підтверджує і Віктор Слюта, колишній КПІшник, а сьогодні керівник відділу «Фроніус Україна», однієї з найбільших компаній з виробництва зварювального обладнання.
На австрійському підприємстві він почав працювати ще будучи студентом.
Починав я з інженера зі зварювання. На сьогоднішній день вже я являюсь керівником національної технічної підтримки от Фроніус Україна, і в мене вже в підрозділі п'ять співробітників.
Каже, випускників К П І на підприємстві восьмеро, п'ятеро з них саме з кафедри зварювального виробництва. Серед них і Константин Корзін. Він переконаний, саме високий рівень отриманих знань під час навчання допоміг йому стати частиною європейської компанії.
Зона моей ответственности – это новые технологии в области сварки, в частности, это источник, который стоит рядом со мной, это источник T P S I и все, что связано с ним, это современные решения в области сварки.
Сьогодні зварювальні технології сягнули нового рівня. Все обладнання оснащене програмним забезпеченням та мікропроцесорами. Для ефективної роботи на сучасних апаратах необхідно опанувати й комп'ютерні навики. У цьому допомагає В'ячеслав Мазур, ще один випускник кафедри зварювального виробництва.
Моя перша освіта – це електрогазозварювальник. Тому я, довго не думаючи, я е, вирішив пов'язати зі зварюванням своє життя і тому е, вирішив вступати саме на зварювальний факультет.
З-поміж багатьох країн світу більш ніж тридцять років тому засновник компанії Гюнтер Фроніус обрав стратегічним партнером саме Україну як державу з великим досвідом у сфері зварювання. Сьогодні ж керівництво цього підприємства обирає випускників К П І як фахівців високого рівня.
Нашими клієнтами є не тільки малі підприємства, але і великі серйозні корпорації, підприємства не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Тож, якщо ви хочете стати успішним та затребуваним фахівцем, навчитися з'єднувати не тільки метали, полімери, композити, але й живі тканини, подбайте про якісну освіту, і тоді успішна кар'єра вам гарантована.
Шановні абітурієнти, якщо ви бажаєте отримати якісну освіту, бути фахівцями, які затребувані на ринку, і побачити світ, приходьте навчатися до нас на зварювання.